Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Це, е, записую відео на таку тему чергову наших комунальних підприємств, але е, чому вирішив сьогодні затронути ту тему? Тому що, е, дивіться, ви, напевно, вже читали або бачили, що сталося вчора у Львові, який інцидент, коли е, в квартирі задусилось, е, отравились газом дев'ятеро чоловік, з яких п'ятеро дітей. Тобто проблема чистки каналів, проблема чадного газу в будинках і взагалі проблема обслуговування житлових будинків багатоквартирних. Тому е, протягом останніх років в державі прийнято було цілий ряд нормативно-правових актів щодо реорганізації сфери надання Ж К П. Але в нашому місті всі революційні зміни завершились тільки тим, що у нас К П Ж О перейменували просто в управитель К П «Управитель ЖО». І передачу йому, передали йому повністю всі багатоквартирні будинки без згоди мешканців. І в більшості випадків вони навіть їх про це не повідомили. Тобто реформа пройшла, поміняли просто назву, все, змін... все залишилось то саме, все по-старому, мешканців навіть ніхто ні про що не попередив і не поставив до відома. Тут міські очільники скористались повною пасивністю співвласників будинків, які досі не зрозуміли, що повну відповідальність за стан будинку законодавством покладено на них, і їм необхідно визначитись, як утримувати даний будинок. Е, нібито на конкурсних засадах все відбулось, їм визначили рівень оплати, е, все призначили, от, і люди платять просто за бездіяльність комунального підприємства, яке незрозуміло, які надає послуги. От, при цьому, що ключова зміна реформи полягає в тому, що ціна послуги з управління будинком є договірна і не встановлюється тариф на е, неї міською радою, а визначається між самим співвласником е, будинку та управителем, обраним ними. Але в цьому випадку е, треба не тільки міняти вивіски на комунальному підприємстві, а їм потрібно докорінно змінити своє відношення до виконання обов'язків, іти до людей, погоджувати всі обсяги і робіт по будинку та їх вартість, звітувати про виконану роботу. А це для них, ну, непритаманне і принизливо, бо вони звикли жити далі в СССРовських часах, що вони завжди праві і ніхто ні про що не звітує.
Отак, бачите.
І чому кажу, що нічого не змінилось? Е, тому що вони провели е, за участі одного учасника, тобто самого цього комунального підприємства, конкурс, і працюють далі, як і всі попередні тридцять років. А будинки доводяться до аварійного стану і вони руйнуються. Це нікого не турбує, ви вже знаєте, ви вже всі звернули увагу, що на це ніхто не звертає увагу. Що, що відповідають за нього співвласники, ну, вони самі про це не розуміють. Тобто всі надіються, що комунальне підприємство їм буде робити ремонти, а люди нічого самі не роблять, і тому будинки в нас руйнуються, а потім питаються, а хто за то має відповідати. Ну, от така у нас справа, бачите, з даним комунальним підприємством. Тут слід зауважити, що кошти співвласників використовуються дуже специфічно і з можливою корупційною складовою. В попередніх своїх виступах я доводив інформацію з питань оплати за проведення дератизації та дезінсекції, коли підрядник ка пе «Управитель ЖЕО» підписало договір з Дрогобицьким міським відділом дератизації за останні роки, яке надає е, їм послуги, на суму е, в розмірі сорок дві тисячі гривень, е, від сорока двох тисяч гривень до сорока семи тисяч гривень. І отримує за це оплату від е, комунального підприємства. Е, то мешканці ж згідно кошторису щорічно е, комунальному підприємству за дану послугу оплачує е, суму в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто наняли підрядника, заплатили йому сорок дві сорок сім тисяч, взяли двісті п'ятдесят, а куди дівається плюс-мінус двісті тисяч? Ніхто нічого не звітує, ми нічого не розуміємо і нічого не знаємо. Але дотації з бюджету міста йдуть, тому що в них не вистачає коштів. Визначив е, міський очільник е, та керівник ка пе, що мешканці зобов'язані оплачувати за прибирання прибудинкової території. Чергове, бо почалась зима, зараз сніги, у нас замітають сніги і чистять під будинками. При-, за прибирання прибудинкової території, яка за вимогами законодавства не передана їм користування чи власність. Отже, по факту є комунальною власністю і прибирати її повинні коштом бюджету. Але це вимоги законодавства, які не стосуються тільки Дрогобицького комунального підприємства. У нас все дуже просто. Працівники ка пе від руки створили надто специфічне зображення, інакше його ну, просто назвати не можна. Їх розуміння – це прибудинкова територія, і цю дурість ще затвердила сесія. Ще депутати проголосували і затвердили. Але простий розрахунок щодо затрат ка пе Навіть в такому випадку засвідчує, що отримання ка пе необґрунтованих витрат в рік один мільйон гривень. Супер. Просто необґрунтовано, звідки з неба падає один мільйон гривень. Тут мешканці повинні знати, що з дві тисячі двадцятого року, згідно внесення змін в Закон України про Ж К П в статті десятій зазначено, що прибудинкова територія не оформлена у власність чи користування для співвласників, то затрати на її прибирання можуть включати з кошторис витрат виключно за згодою споживачів та погоджено з О М С меж та площі, яку співвласники згодні утримувати. Ви, е, друзі, зустрічались з представниками, ви узгоджували межі, ви підписували дозвіл на те, що ви згідні, щоб за ваші гроші комунальну землю, комунальну територію оплачували. Думали, прибирали. Думаю, що ні. Ну, бачите, знов черговий пункт для підтвердження. Отже, дрогобичани, звертайтесь з вимогою про зняття даної оплати з вашого кошторису до вирішення питання згідно е, до е, положень закону України. Це має займатися ваш або голова О С Б Б, або у вас є якісь, ви робите збори в будинку, і ви маєте цим зайнятися і маєте це зробити. А ось ще один приклад, як з мешканців незаконно отримує кошти е, ка пе. В розрахунку ціни послуг, що є додатком до конкурсної документації, визначено перелік послуг, серед яких є обслуговування системи диспетчеризації, тобто аварійна служба. Нормативним актом, наказом Мінрегіону номер сто дев'яносто від двадцять сьомого нуль сьомого вісімнадцятого року визначено перелік послуг з управлінням, і цим документом постійно керує ка пе, як обов'язковим для формування ціни. Проте в цьому документі е, така послуга не є передбачена. Послухайте, не передбачена в цьому документі дана послуга. Меру і керівнику ка пе варто для себе усвідомити, що таке, що таке диспетчеризація. Це сукупність технічних засобів і програмних продуктів, за допомогою яких здійснюється централізований контроль стану інженерних систем. Це фантастичне майбутнє для комунального підприємства. У них такого ще немає, і я думаю, що скоро не буде. А в нашому випадку під цією статтею мешканців заставляють доплачувати за утримання аварійної служби, послугами якої дев'яносто п'ять відсотків людей взагалі ніколи не користувались і, напевно, не будуть користуватись. Вона постійно <clears throat> фінансувалась з бюджету міста. Оплачувати її послуги повинні з коштів мешканців, які ними користуються або користувались. Тут слід зазначити, якщо ка пе виконує <clears throat> якісно роботи за утриманням е, будинку згідно тарифів, то е, тільки який зможе стати форс-мажор, і тоді аварійна служба може виїхати і виконувати якісь роботи. Але коли будинок в гарному стані і там проблеми немає, ні- ніколи ніхто її послугами користуватись не буде. Згідно кошторису, мешканці щомісячно за цю послугу, яку не отримають, сплачують е, нуль гривень двісті двадцять шість копійок за один квадратний метр площі. Не буду вдаватись цей, враховуючи загальну площу всіх квартир, які обслуговує ка пе, це понад півмільйона квадратних метрів, множимо на двадцять шість копійок, це виходить півтора мільйона ви платите, а вони отримують за ненадану послугу, яку ніхто не надає і яку ви не отримуєте. Тобто знов чергові необліковані кошти, незрозуміло за що. Ну і сама важлива інформація, в кошторисі наявна послуга з обслуговування, друзі, про що говорив на початку відео, димових та вентиляційних каналів. Вартість їх становить нуль гривень дванадцять копійок за один квадратний метр площі квартири. У відповідності з правилами безпеки системи газопостачання така операція повинна проводитись двічі на рік з складанням відповідного акту. Друзі, питання маю до вас. Скажіть, коли і скільки разів до вас приходили, перевіряли, чистили вентиляційні канали? Наглядний випадок, трагедія вчорашня у Львові. Дев'ять чоловік отравили чадним газом через проблеми з вентиляційними каналами. Ви за це платите дванадцять копійок за квадратний метр. Це півмільйона площі по всьому О Т Г, множимо на дванадцять копійок, і в нас знову вистрілює космічна сума під мільйон з лишнім гривень. Ну, не під мільйон, перепрошую, там менша сума виходить, це я вже, вже утрірую. Виникає питання, яка кількість мешканців може підтвердити, що отримали таку послугу у спосіб, визначений правилами? Тобто, чи ви підписували акти, що вам чистили? Тобто, це знову ж є порушення. А тут вже не тільки фінансові зловживання, але й можливість спричинення серйозних нещасних випадків. Можливі зловживання проаналізовані лише по чотирьох складових кошторису. Здається, їх вартість за один квадратний метр незначна, але якщо знову ж ну, множимо на п'ятсот тисяч квадратних метрів, що обслуговує ка пе, то вони отримають мільйонні кошти за ненадані послуги. Знову повторююсь, послуги не надають, не обслуговують, а мільйони гривень беруть собі на рахунок. І то такі дії, друзі, в нас відбуваються вже на протязі чотирьох останніх років. Але основні порушення та фінансові зловживання, напевно, виявляються при аналізі надання послуг з технічного обслуговування і ремонту внутрішньобудинкових мереж та конструктивних елементів будинків. Тут взагалі все без обліку та без звітності.
Тому вважаємо, що правоохоронні та контролюючі органи, органи та структури мають зацікавитись даними е, вказаними фактами, а міський голова не, хай не перекладає все е, на факт колективної відповідальності при прийнятті рішень, що призводить до таких реалій. Адже кожен документ, що проведено, е, проведено конкурс, він особисто підписував і він особисто несе за це відповідальність. Якщо недолугі чиновники формували їх з порушенням, він е, був зобов'язаний їх ветувати. Але для цього необхідно володіти належними знаннями. Треба, якщо у вас немає в команді таких людей, вам треба було собі наняти експертів, оплачувати їм зарплату і щоб вони вас е, на ту тему консультували. Ми вже маємо наглядний приклад обвал будинку, і коли не знайшли когось, за хто за то має відповідати, всі вмили руки, а пострадали, як завжди, люди, які не мали за це нести жодної відповідальності. На закінчення, друзі, також хочу надати інформацію, що для доведення мешканцям всіх законодавчих норм в сфері Ж К П, розуміння своїх прав і обов'язків та забезпечення їх реалізації, захисту інтересів споживачів, захист від неякісних послуг, сприянню перевірки якості послуг нами проводиться підготовка до формування в місті спілки споживачів комунальних послуг. Такі організації вже є сформовані та зареєстровані в Україні, і їх діяльність дає позитивні результати. От так, друзі, знов черговий раз, щоб не говорили, що я тільки критикую, критикую, а давайте якийсь вихід з ситуації. От, будь ласка, я вам розложив по поличках, що ви маєте робити, які послуги вам мають надавати і за що ви маєте платити. Внизу, як завжди, додаю реквізити голови громадської організації «Побратими зі Стебника» Романа Козачка. Донатимо, допомагаємо йому купляти еф пі ві-дрони, щоб е, наші хлопці мочили підерів там на війні, а ми будемо мочити наших підерів місцевих. Все буде Україна, переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього. Слава Україні і до зустрічі!